Українські військові знищили два російські катери типу «Тунець» в тимчасово окупованому Криму за допомогою ударних морських дронів «Магура В5». Про це повідомило Головне управління розвідки України 30 травня. Цікаво, що для знешкодження морських дронів на підході до бухти Вузька росіяни 32 рази підіймали в небо бойову авіацію, включаючи літаки, а також гелікоптери. Окрім цього, ворог хаотично застосовував стрілецьку зброю та 30-мм гармату. Утім, нічого не завадило Україні успішно виконати бойове завдання. Внаслідок удару було знешкоджено два швидкісних транспортно-десантні катери типу «Тунець». Я вам нагадаю, що лише з початку 2024 року ЗСУ знищили ракетний корабель «Івановець», великий десантний корабель «Цезарь Куніков», корвет «Сергій Котов» і швидкісний патрульний катер «Мангуст». Попередньо повідомлялося, що сьогодні вночі в Криму пролунали вибухи біля Керчі. Кримські телеграм-канали писали, що близько о 2 годині ночі окупанти зупиняли рух транспорту через Керченський міст. Свідки повідомляли, що над мостом було чути близько 10 вибухів. Пізніше так званий радник гауляйтера Криму Сергія Аксьонова Олег Крючков підтвердив, що цієї ночі було пошкоджено два пороми, а це залізничний та автомобільний. Окупанти заявляли про збиті безпілотні літальні апарати над Кримом, а Міністерство оборони РФ повідомило, що засобами ППО знищено 8 оперативно-тактичних ракет над акваторією Азовського моря та 8 БПЛА перехоплено над акваторією Чорного моря. Російська сторона також стверджує, що в акваторії Чорного моря знищено два безекіпажні катери, що прямували до Криму. А також 30 травня вночі внаслідок ракетної атаки на Крим затонув лоцманський катер під назвою «Мечта». Про це повідомляють російський незалежний телеграм-канал «Астра», посилаючись на власні джерела в екстрених службах анексованого Криму. За інформацією, катер було пошкоджено уламками збитої ракети на Керченській поромній переправі, що призвело до його затоплення. Члени екіпажу встигли, правда, покинути судно. Катер «Мечта» був придбаний Азово-Чорноморською басейновою філією 28 жовтня 2021 року, а саме судно виготовлялося ще в 1985 році в Ленінградському судноплавному заводі «Пелла» і стало сьомим лоцманським катером філії. Ну а далі давайте поговоримо, що там відбувається на фронті.
Російські загарбники перекидують додаткові полки і бригади на харківський напрямок з інших напрямків та полігонів, нарощуючи угрупування своїх військ саме в Харківській області. Про це повідомляє головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Він зазначив, що він працював у бригадах та батальйонах, які ведуть оборону на харківському напрямку, щоб підвищити оперативність управління та вирішити проблемні питання з нарощуванням сил Збройних сил на активних ділянках фронту. За словами головнокомандувача, ворог продовжує нарощувати свої війська та готовить свій головний удар в напрямку Стрілеча, Липці та в районі Вовчанська, перекидаючи туди додаткові полки і бригади з інших напрямків та полігонів. Однак наразі цих сил недостатньо для повномасштабного наступу і прориву української оборони, запевняє Сирський. Але ворог перейшов до тактики ураження українських позицій вогнем артилерії та ударними керованими авіаційними бомбами. Сирський підкреслив, що в таких умовах першочергове завдання має саме фізичне знищення літаків-носіїв кабів, БПЛА розвідників та коригувальників вогню, а також захист ребом своїх військ, маскуванням та використанням макетів. До речі, українські фахівці розробили дрон, який неможливо заглушити. Було розроблено програмне забезпечення, яке дозволяє безпілотникам орієнтуватися тільки за допомогою машинного зору. Завдяки алгоритмам штучного інтелекту програма порівнює відеозображення місцевості в реальному часі з бортовою картою, зшитою з фотографіями та відео, які були попередньо зібрані літаками-розвідниками. Це дає змогу дронам продовжувати виконувати свої завдання навіть після того, як їх заглушили. Дрон здатен розпізнавати конкретні наземні цілі, такі, наприклад, як танки, транспортери, ракетні пускові установки і бойові вертольоти. Він може випускати навіть бомби або пікувати без команди оператора. Також таку програму можна налаштувати на знищення станцій, зенітно-ракетних комплексів, танків і таке інше. Під час, до речі, випробувань навесні 23-го року три групи спецпризначенців тестували систему в бою, кожна з яких мала по 2-3 безпілотники. Тепер така система досить дешева для використання на дронах камікадзе та широко застосовується на фронті. Командир підрозділу «Білий Орел» Валерій Боровий розповідає, що система з радіусом дії близько в 60 кілометрів спрямовує такі літальні апарати по енергетичній інфраструктурі в Росії. І такі інноваційні розробки показують винахідливість та адаптивність українських фахівців у відповідь на виклики, що постають перед ними на полі бою. Я вам дуже дякую за перегляд. Підписуйся обов'язково на канал. До зустрічі.